У Звягелі, як і у більшості міст, квітень-травень – це початок сезону відкриття літніх майданчиків. Наявність таких майданчиків просто неба – це вигідно та класно для будь-якого бізнесу, адже вони приваблюють покупця, створюють додатковий комфорт, а підприємцям – прибуток. З появою перших сонячних днів заклади торгівлі та громадського харчування поступово облаштовують свої літні майданчики.
Люди більше літом хочуть знаходитися на свіжому повітрі. Тому, ну, тобто, літня тераса, вона актуальна і буде актуальна. І, ну, це саме головне. Зараз в закладах, якщо немає літньої тераси, він дуже сильно програє конкуренцію в інших. Тобто, от такого плану.
Міська рада під час розробки регуляторного акту відповідно до цих літніх майданчиків, ви були нас дуже активним учасником розробки цього проекту. Наскільки от він вам, як то кажуть, чи посприяв, чи десь, можливо, не посприяв? От що, як, що ви думаєте з цього приводу?
Дивіться, да, ми були присутні, дуже сподобалось. Ви переймали досвід з інших міст, це Львів, Івано-Франківськ, тобто з Західної України, яка ближче до Європи. Літні майданчики, вони мають бути відкриті, легкодоступні, якщо навіть треба щось прибрати, щоб вони були пересувні. Тобто не ці нагромождення, цього, щоб цього всього не було. Ну, ми йдемо в Європу, і тобто, це зараз те, що треба. Тобто літні майданчики, вони мають бути акуратні.
Сьогодні ми хочемо познайомити вас з ними та запитатися думки відвідувачів. Ходіть.
Дуже подобається заклад. Всередині взагалі фантастично, але коли сонечко на дворі, парк навпроти, то хочеться посидіти на вулиці, подихати свіжим повітрям, повирішувати деякі свої питання. Мені подобається. Класний заклад, я сюди заходжу з радістю.
Зараз, коли весна і такий стан в нашій країні, то, напевно, найбільше хочеться цього промінчика, цього сонечка і все-таки е, побачити це життя людей. Тому сидіти в закладі всередині – це зараз не той час, напевно. Посидіти можна вдома, а на вуличці <laughs> класно.
Моя думка, що е, оці столики – це дуже класна річ, коли тепла погода, сонячно. Е, чому знаходитись в приміщенні, коли гарна погода і можна насолоджуватися нашими краєвидами, наприклад, міста, подихати свіжим повітрям. Ну, я думаю, що це класна ідея.
Минулоріч рішенням міської ради було затверджено порядок розміщення відкритих літніх майданчиків біля об'єктів громадського харчування та закладів продовольчої торгівлі на території Звягельської міської територіальної громади. Документ напрацьовувався спільно з підприємцями і гарно зарекомендував себе впродовж сезону розміщення літніх майданчиків. Дякуємо свідомому бізнесу за красу та естетику. Творімо затишок та добробут у нашій громаді разом.